For a second I thought it was you. Thought it was you. Thought it was you. Thought it was you. For a second I thought it was you. Thought it was you. I thought I had all I saw, I saw. For a second I thought it was you.
19-й Владислав Іванів, другий Максим Бакум, 15-й Олег Романчук, 18-й Роман Романчук, 16-й Ігор Самойленко, номер 7 грає із капітаном Сергій Палеля. Володимир Гаврилуца забирає м'яча в нього Олег Романчук і моменту Пінапа. Відкрито рахунок на 6-й хвилині. Олег Романчук забиває, Пінап Благора Інвест 1-0. Що ж, 15-й номер, друзі. Пінапа, своє повернення на поле після того, як відновлювався після травми. Відразу ж забиває Олег Романчук. Він відкриває лік голам свого Пінапа. Забив, то констатуємо, що колектив у біло-чорних кольорах пропустив вперше за двох взуттях. Є у пасиві і поразка. Поразка OnlyFans 7 3-6. Зараз момент, щоб зрівняти, пробиває від суперників. Ващук із правої не переграти Владислава Кирилюка. Про відкладений фол сигналізує рефері у бік воріт Пінапа. 12-та хвилина. Удар по воротах від десятки Юрія Петренка. Власну половину Олег Романчук. Автор поки єдиного забитого м'яча в цій зустрічі віддає. Є адресат, це Роман. Роман Романчук. В нього момент. Романчук. Роман з лівої. І м'яч опиняється в воротах. Роман Романчук подвоє перевагу Пінапа, друзі. 2-0. 2-0. Пінап Благора Інвест. А Олег, а потім уже традиційно насправді Жуніор Романчук забиває 2-0 на користь команди Всеволода Сидоренка.
Сидоренко запускає на Яцентюка. В нього момент. Тут без шансів. Прекрасно зараз з лівої прицілився по цьому м'ячу. Приклався Євгеній Яцентюк. 3-0. Потроїв рахунок на користь Пінапа Євгеній Яцентюк. 16-та хвилина. Прострільний пас у виконанні Дениса Проценка. Відповідь Пінапа, якою буде Максим Бакум. Вище б'є номер другий. Залишає Ващук. Гра на випередження у виконанні Ігоря Самойленка. Продовжується атака від Благора Інвест. Центром тут і відправляється на чужій половині поля із іншою десяткою Петренком. Українець знову із правої ноги, друзі. Родіон. Українець забиває. 19-та хвилина, 4-0 на користь Пінапа. Проміжний зараз підсумок напрочуд надихаючий для команди Всеволода Сидоренка. 4-0. Родіон. Романчук. Олег! Вступає В'ячеслав Чмира. Українець зі штрафного. Сидоренко, гол. Яцентюк відзначається асистом на Кепа. Всеволод Сидоренко. 5-0. Друзі, маємо 27 хвилина. Пінап забиває в п'яте, взявши участь у цій результативній атаці. А Сидоренко та Яцентюк сумарно вже оформили до своїх активів гол плюс пас. Романчук. Роман перехоплює. Чергове переведення від суперників. Роман Романчук. І з правої гол. Ще один м'яч забиває Роман Романчук. Вдруге він відзначається, друзі, рахунок 6-0. Роман Романчук ішов лівим флангом. Проти нього був один із універсальних гравців суперника, і також і голкіпер зустрічав, не роблячи ніяких ривків назад до власних володінь. Благора Інвест проводить свій перший гол в цій зустрічі. 31 хвилина. І 1-6 стане рахунок. В складі номінальних господарів відзначається Антон Котляр, 99-й номер.
1-6. Яцентюк розіграє з центрального кола. Сидоренко. Сидоренко запускає на Яцентюка. Грає направо, третій номер Благора Інвест. 32 хвилина цієї зустрічі розпочалася. Простріл. Українець. Не пройти один в один Євгенія Ващука. Ващук. Шукає передачу в центр Ващука. Родіон Українець повертається. Бакум. Бакум встигає відправити, але й не точно він це робить. Ващук. Момент у нього. Ващук. Проценко йде центром. Денис. Апелює Благора Інвест про гру. І Петренко пробігає. Проценко віддав і забули, друзі, гравці Пінапа про такого гравця, як Євгеній Ващук, який знаходився на дальньому куті. Низом м'яч іде до номера 3, той першим дотиком відправляє у ворота. 34-та хвилина, 2-6, Благора Інвест Пінап. Другий м'яч від команди Сергія Балилі. Пінап Євгеній Ващук, нагадаю, третій номер, відгукнувся на передачу зі штрафного. Усе можливо на тій же мотивації, що й при 0-0. Чмира. Котляр. Кучерук. Кучерук. Удар Кучерука. Ще один гол від Благора Інвест. 3-6. 37 хвилина. 3-6, друзі. Сергій Кучерук забиває сьомий номер Благора Інвест. Але зиску то м'яч вийшов аут на користь суперників, а тут Олег Романчук втратив удар від Ващука перед собою. Кирилюк відбиває. Яцентюк. Чи буде спроба номер 2? Іде Яцентюк, ділиться із партнером м'ячем Олег Романчук. Викотив і гол забиває Євгеній Яцентюк. І, власне, вирішив не пробивати. Він дивився Романчука, і Олег уже допоміг 13-му номеру, а зрештою і автору забитого голу номер 7 від Пінапа. Оформити дубль Євгеній Яцентюк. Ващук. Чмира. Розпочинатиметься заключна хвилина чистого часу. Зараз же головою Проценко не влучає. Кушнір кидається на Бакума. Максим грав флангом. Голову підставляє вже Сергій Балиля. В намаганнях відзначитися в четверте. Уже на